Дай Боже всім. Всі питаються, як ставити правильно рульовий шлейф на Mercedes A-клас 150 W169. От, беремо до опору в одну сторону. Ось. До опору. Стрілка має співпадати донизу рівно. Так, рахуємо. Скільки має до опору. Раз, два, три, чотири. Ну і четвертина не рахуємо, давайте це от буде половина. Тут половина повністю. Далі ми рахуємо, скільки буде половина. Половина, якщо з чотирьох, буде дві. Вертаємо два рази назад. Раз, два. Ось, оця половина виходить. Все. Ставимо руль. <coughs> Ставимо руль. Ось так. Тут і тут. Ставимо фішечки, потім чіпляємо. І все, нічого у вас не порветься. Через те, що погано ставлять, і воно і рветься вам.